Дитяча лікарня, геріатричний пансіонат та госпіталь для ветеранів, а також кілька кварталів житлових багатоповерхівок. Поломка масштабна, кажуть у водоканалі, труба тріснула від віку, адже каналізаційні мережі міста закладені ще у сімдесяті роки і вже років десять, як вичерпали термін експлуатації, пояснюють комунальники. По місту ще чотири подібних прориви. На реконструкцію труби знадобиться кілька днів.
сорок третий, сорок пятый, тридцать девятый дом. Нема воды.
А де берете воду?
Не знаю, где. До соседа. Вот я до соседа, он в частном доме живет. Він ведро за двенадцать рублей продает.
Іди хоч не бреши людям.
Воду носим на восьмой этаж, нема воды. Лифт не работает. На восьмой этаж сейчас будем нести. Обратно будем сейчас с детьми выходить гулять.
Цьому колектору сорок десь або сорок два, або сорок три роки. Залізобетонний колектор. Тобто у нас залізобетонні колектора, там, де стоки йдуть, ну от уровень стоків, вони в нормальному стані, а парами роз'їдає верхній свод і руйнується бетон, просипається, провалюється.